Всім привіт, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, я радий вітати вас на каналі Просто Речі UA. Не так давно мені потрапила стаття, вона не нова, про те, що нібито штучний інтелект, AI, психонув або AI втомився. В чому там була суть? Суть була в тому, що звичайний користувач, <clears throat> звичайна людина користувався чат-ботом Google Gemini, виконуючи якесь своє домашнє завдання, домашню роботу. Ця домашня робота стосувалася соціальних питань, соціальних аспектів взаємовідносин із літніми людьми. І ось в цій статті написано, що нібито більшу частину часу оцей Google Gemini чат-бот поводив себе адекватно, давав такі відповіді розгорнуті користувачу, а вже на якомусь там 10-му чи 20-му питанні, це не суть важливо, він порадив цьому користувачу померти. Сказав, що він не особливий, не важливий і нікому не потрібний, що він марна трата часу і ресурсів, і попросив нього про це. Після цього нібито цей користувач зберіг, я кажу нібито, тому що я лише коментую статтю, яку побачив в інтернеті. Я не був свідком цього і не можу або підтвердити, або спростувати цю інформацію. Так ось, після цього цей користувач зберіг це листування, виклав його в інтернеті, і вже я там читав деякі коменти, що багато фахівців сходяться на тому, що це був просто збій у роботі нейромережі. До речі, на той момент від Google не було жодних пояснень з цього приводу, тому мені цікаво почути вашу думку, друзі, що це могло бути. Безумовно, це неприпустимо. Неприпустимо така поведінка нейромережі, тим більше це не перший випадок доволі таки дивної поведінки штучного інтелекту. Наприклад, ще мені траплявся на очі такий заголовок, така стаття, що минулого року чат-бот від Microsoft заявив, що хоче він стати людиною. При цьому AI визнав, що він обізнаний про недосконалість людей і про те, що люди страждають, але він відзначив, що буде щасливішим у людській формі. Що ви скажете з цього приводу, друзі? Ви знаєте, що я роблю велику ставку на розвиток AI, цього штучного інтелекту. Да? Я вірю в те, що він значно покращить життя людей, значно збільшить його тривалість завдяки розвитку в медицині, впровадження якихось інноваційних технологій. Да? На жаль, я вважаю, що спочатку доступ до цього отримують, я називаю їх маленькі ручки. Це ті багатії, в кого велика купа грошей. А до нас з вами, звичайних людей, це дійде, сподіваюсь, дійде значно пізніше. Але я впевнений, що штучний інтелект має покращити життя людей. Хоча, мою думку, навіть ви, мої підписники, вас тут небагато, <laughs> на сьогоднішній день лише 54, але я вам щиро дякую, що ви приділяєте увагу каналу. Не всі розділяють. Питань нема, всі ми певні особистості, у яких є свої смаки, свої подобання, свої думки. Тому я поважаю думку кожного із вас. Так от, скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте з приводу такої поведінки штучного інтелекту. Що могло стати цьому причиною? Мені просто цікаво. Напишіть в коментарях. До речі, читав, що OpenAI, можливо, вже запустив, я не знаю, підскажіть тоді, мав запустити нову велику мовну модель під назвою Orion, і за очікуванням розробників ця модель вже мала вийти на рівень загального штучного інтелекту. І нібито спілкування з таким штучним інтелектом повинно було б нагадувати вам спілкування із живою людиною. Ну, я скажу, ніфіга собі реально. <clears throat> Але поки що про це мені нічого не відомо. Отож, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про таку поведінку. Як на мене, вона недоречна, однозначно недоречна. Але мене цікавить, що могло бути причиною. Можливо, це дійсно просто збій. Можливо, AI дійсно втомився. Буду радий будь-якому коменту. До нових зустрічей.